Всім привіт! <laughs> Сьогодні в садку знаходжуся. У мене сьогодні обрізка, чи навіть не обрізка, як правильно вам сказати. Опилювання, да? <laughs> Чи викорчовування, чи я навіть не знаю. Ось, бачите, тут прийшлося рятувати цього персика. Ось він. Це в мене Фіделія. На ньому геть нависла була оця абрикоса. Якраз гіляка була повністю аж сюди до теплиці. І оце все накрило його. І він трошки, бачите, все время тако, ну, майже не бачив сонця в мене, виходить. От. І трошки він так відстає в рості. Та ця абрикоса ще й наступне цей деревце ось затіняло. Сонце тільки півдня бачило воно. Це в мене алітоп. От. Тобто опиляв, поки товсте, воно вже одну тачку одвіз маленьку. Ось ще нагрузив. Коротше, оставив її отак ось, бачите, як воно виглядає. Зараз зрізи буду закрасувати чи замазувати точніше. От, замажу зрізи. Отак вона вже у мене і буде. Тут, дивіться, ось персик у мене тут. Бачите, який гарненький. Це Royal Prime. О, це цей Royal Pride, а не Prime. Коротше, це він на такий прирост, у нього більше метра. Тут, ну, такий красивенький, здоровий, бо абрикоса тут його не затіняла, він якби з сонячної сторони. Ну, на нього нависала, бо ствол, бачите, я ось одрізав, а він був аж сюди до цього персика. То я і це убрав, а так воно буде поки. І буде воно в мене в такому виді, і, ну, оця абрикоса іменно, да, що я вам зараз показую. У такому виді буде, поки у мене кіота не заплодоноса. Тобто буде вона плодоносить. Тут все ось воно вже молоді, хоча ці гіляки вже в цьому році давали плоди. От, і воно ось низенько все. Тут є як можливість обробляти без всяких штанг. Тут либо чим достанеш, обробиш, тобто вона буде тепер в мене оброблятися. І почне кіота плодоносить. Планую ще осінню ще додати абрикос, бо сад я продовжу. От, то тоді вже її повністю вже уберу отсюда. Ця здорова абрикоса піде повністю під самий корінь, буде вона вирізатися отсюда. Не потрібно. Тут КАМАЗ цих абрикос був, не потребу. Воно таке ніяке, з нього не сушить, не, ну, коротше, нічого. О, то це якось отак. А так остальні персики, де на сонці були у мене, то ну ось отак ось, ви дивіться. Ось.
Ось отак виглядає. Це у мене. Ще не дуже я пам'ятаю названня деякі, що це Flaming Fury 23 у мене. Оце ось. Це ось симфонія так виглядає. Ось у неї вже така ось чашечка, якби, бачите, прирости. Що всередину я видаляю, ось опять всередину треба забрати, видаляю. Ось. Отакі. Так, ну, тільки наружу оставляю, всередину, ось воно тут пусто. Прирости більше метра, я вже ось давно його поприрізав. Ось, як ви бачите, і вже дивіться, які ці пустила бокові вона. Ну, коротше, як я розумію, з мене ж садовод, я вам казав, що ніякий тут совітів я вам давати не можу, бо сам ще якби потребую цих ваших якби совітів. <laughs> То роблю, як розумію, та й все. Оце з мене такий поки що садовод. А з виноградом то я трошки вже розібрався, а ну, з садком ще у мене це все попереду. Ось оця абрикоска в мене кіота, ось вона так виглядає. Ну, хороші такі прирости. Ось непоганий, дивіться, персик, який вже прирости, бачите, це все одного року посадка. Так що якось оце отак, бачите, не дають мені знімати. Телефон постійно він у мене при мені і постійно не замовкає. Так що оце так. Ну, продовжуємо далі. Та <clears throat> відповів на дзвінок, бо телефон, ви самі чули, дзвонив. Якраз дзвонила моя підписниця і дуже добра людина <clears throat> із Білої Церкви. Так, общалися. Значить, я не буду називати ім'я. Коротше, пообщалися, якраз було питання, <laughs> якраз, знаєте, думка матеріальна, де знаходжусь, по тому і питання було іменно по садку, де купити посадковий матеріал. Жінка не знала, що я, звісно, відео знімав, та я його вічно, мені ці дзвонки дзвонять постійно, так що хочеш не хочеш, буває, приходиться перериватися. І спитала, кого б порекомендував, каже, там я знаю, що ви казали, там і в Єрмоли брали, от в Кравченка брали Анатолія. Ну, цей. Я порекомендував, кажу так, тут, що можу сказати, і ще раз вам всім повторюю. Я особисто брав, я своїми саджанцями дуже довольний, що у Ярмоли Сергія я брав, що в Кравченка Анатолія брав, що брав в атмосфері сада у Шарапанюк Тетяни.
Усі саджанці, звісно, на сьогоднішній день вже ж пройшло, я ж садив в березні, значить, ви всі бачили, я все це освітлював, показував. На сьогоднішній день найкращі саджанці. Найкращі саджанці — це з атмосферу сада. Я так і цій жіночці сказав. Ну, вони й дорожче. Ну, як вам сказати, кошти вони себе оправдують. Не хочу я нічого сказати, що погані саджанці в Ярмоли. Так само у Сергія Ярмоли, я вам показую його саджанці. От, дивіться, я його вам і показав. От. Ну все, ну чим він поганий? Тоже хороший саджанець, 150 гривнів це воно було. Цей, наступний там воно є саджанці, це теж, це весь ряд Сергія Єрмоли. Ось він, весь ряд, тут раз, два, три, і тут ось четвертий. О, в мене тут начав включив, поливаю, бо давненько не поливав, а не хотів поливати, бо треба було пиляти оцього абрикосу тут, край спасати цього персика, бо накривало. А абрикоси ще були якби, ну, плоди. Учора тільки останнє зірвали плоди тут цей. Ну, і це сьогодні це я його тут, ну, допиляв цю абрикосу, тобто і почав, включив свій спрей полив. Буду сьогодні заливати повністю газон. До речі, газон, ось дивіться, я вам крупним планом так, ну, не знаю, медленно так пройдуся, покажу. Ну, газон як газон, ну тут зелена по зрівнянні, як у мене було тут Сахара, то зараз ось, ну, бур'ян пошти заглушило воно. Не знаю, чи передає камера чи ні, бо мені не видно просто. Воно сонце так блікує, що я не знаю. Ну, тобто, ось ви бачите самі. Оце такий в мене газончик виходить. Зараз я полью і, ну, я все одно буду ходити на виноград мимо нього, то ви його ще побачите після поливу через 3 дня, воно буде зелене-зелене, таке світло-зелене. Тобто він буде виділятися дуже на цьому фоні, як зараз, бо я ж кажу, я не поливав його більше двох, ну, 2 неділі точно я не поливав, бо абрикоса тут не хотілося плоди мочити, бо воно було аж коло землі, а лить частями не хотілося, ну, не поливав. Значить, далі <clears throat> продовжую. Що я від себе вам не рекомендую категорично, це татів сад. Татів сад, бо є ще там батьківський сад, я брав у татів саді. Татів сад, ось от з татів сада Ось одна. Я вам і раніше це показував, ніде воно не ділося, все воно росте. Нічого воно не воскресло, так що ось ще один, дивіться, це все татів сада, да? Ось нектарин Хуанг 3. Коротше. Ну, не буду я йти там, де, бо вже й немає, бо я його викорчував, там гранати в мене вже ростуть, повикидав. Ну, тобто, в мене вийшло як? Із татів сада, із 100% 70 викинув, 30 залишилося. Оце так, скажем. Ну, взагалі, результат, знаєте, такий дуже плачевний, так скажем. З атмосфери сада 100%, Ярмола 100% і Кравченко 100%. Так що ви самі заходьте, дивіться, де вам це просто найзручніше. Ну, правда, я ж кажу, там ціна чуть-чуть дорожча, але воно того стоїть, повірте. Найзручніше, як для мене, це у Шарапанюк Тетяни, це в атмосфері сада. Тому що там є не просто прайс, там сайт. Ви заходите і ви бачите, ну, наявність, що там є, ну красиво. Є фотографії, є дочка Тетяни Юлія, вона веде ще блог там в Ютубі. Хочете, знайдіть Шарапанюк Юлія, там, коротше, є такі дуже на одну минуту ролики, які показують там, ну, персики, коротше, що там, груші, яблука, абрикоси, ну, коротше, таке от. Усе по садівництву. Тоже, ну, дуже зручно, якби ви бачите. Вони дуже добре відносяться до своєї продукції, гарно пакують, гарно все. Ну, хоча і Кравченко, і Ярмола так же само, гарно все спаковано, гарно все. Тому що нічого не можу сказати. Оце три, якби, бо все одно я ж вам показав, і ви все одно зараз от починається сезон. Ну як, вже починаємо ми чухати, щоб його ще де, і починаються закази ці, і будете писати, я вам зарані просто сказав, що я рекомендую і в кого я що брав. Так що у вас ось воно перед очима все, що я вам показав, який стан саджанців, я думаю, хороший, якби, і не тільки персики, я ж брав ось чудо вишня, дивіться, який в неї приріст, який все, ну дуже. Брав вишню як опилитель для чудо вишні, що шалуня, дивіться, яка прекрасна вишня. Ну, тобто, дуже прекрасні дерева. Так що майте це в виду. Оце якось так. Те, що мене просили, я якби вам показав, висвітлив, сказав свою думку. Буду чи я ще заказувати? Да, буду заказувати. Де? Зразу скажу, де. У всіх трьох і буду заказувати. Найбільше буду заказувати в атмосфері сада, але також я буду заказувати і у Ярмоли Сергія. Ще, правда, не дзвонив, не це ще не бачив, не прайса, нічого. Ну, буду і до Ярмоли звертатися, і до Кравченка буду Анатолія звертатися. Це пожила людина літня. В нього не дуже там великий вибір, там, не знаю, може десяток. Ну, це я маю в виду персики, там нектарини. Так то там є і крижовник, ну, агрус, смородина, там ще якісь дерева. Я точніше вам не скажу. Це треба дзвонити, узнавати, як би це. Ну, саме більше я вам сказав, що буду. Учора мав розмову зі своїм товаришем, самим-самим таким. Я давно спілкуюся з Железненком Анатолієм Петровичем, як я вічно кажу, Петрович, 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 Петрович. Оце Железненко Анатолій Петрович. З ним общався і теж каже, вже заказали. Кажу, де заказали, що? Дерева, де заказали? Ну, <laughs> де заказали? В атмосфері сада. Так що теж літня людина, він заказував більше 10 весною по моїй наводці, бо я получив, показав, кажу, Петрович, беріть, не пожалійте. Петрович заказав, взяв, якби все, довольний. Наша весною була розмова з ним. Кажу, ну що, будете ще там щось це? Да, буду брати. У кого? Там же де брав, там і буду брати. Все, кажу, поняв. Так же я міняти я не буду коней на переправі. Тобто вже де провірено, там я вже взяв воно по своїй цій у таті в саді, результат я вам показав, бачили там. Тобто повикидав половину. А ще ж не факт, що й пересорт, бо це я не знаю, все вижило якимось чудом, да? Ну, а чи це алітоп, чи ні, це вже, знаєте, покаже час. От. <laughs> Так що якось так. Я думаю, що я на ваші питання по обрізки я вам не буду рекомендувати нічого і показувати, тому що сам толком нічого не знаю. Кажу так, як є. По обробітках обробляв я його неоднократно, ну, з весни самої я садок обробляв зразу бордоською сумішю. Робив, показував, є це на каналі. От. Декілька разів обробляв нордоксом. Уже після того, серед літа там ось, ну, коротше, нордоксом обробляв. Усі, як бачите, ніде ні одного скрученого листка у мене немає. Я й до любого персика можу підійти. Все красиво, все чудово. Тобто я про нього вже неоднократно на своєму каналі тріщу. Це для мене вже воно є панацеєю, цей Нордокс, тому що я побачив. Що по винограду, воно прекрасна робота, ніяких проблем немає. По садку тим більше, бо трошки понятно, що бордоска це все хорошо, але це як воно колотить, оце весь в тій візвісті, само як чорт з табакерки. Коротше, знаєте, трошки вже і Возраст не той, щоб оце, ну, хоча я ще до Петровича мені далеко, да, що до Глущенка, що до Железненка, ну, <laughs> все рівно хочеться ж якби не доживати до того, коли тебе поставив отаку позу, а якби, ну, трошки, то, ну, по секрету скажу, що вже, та не по секрету, бо це і сам воно Глущенко казав, що трошки вже там косайдом робить, да, раз косайдом, а раз бордовською вже чередує год через год. Ну, так і я вирішив, що, мабуть, я буду, ну, осінню по-любому, це 100% я буду працювати 100%. Буду працювати бордовською, буду красити усе. І усі мої персики, оці, коротше, все, яблуні, все, що в саду. Буду красити. Виноград так само, вроді би, кажуть, що антракноз не так чіпляється, якщо от, ну, з осені обробити оце, то тоді проскакує, що це і не хватає антракнозу, оцих болячок, оцих, знаєте, то буду працювати я. Буду доставати вапно, це правильне, от, бо там трошки мені один товариш там должен, не буду казати, хто, <laughs> він про це знає, я не буду лишній раз напомнювати <laughs> на свої там <laughs> тьорки. <laughs> Значить так, то там чималенько, і я буду якби обробляти оце все, мені фата на осінь. А там, мабуть, таке все одно за зиму я достану Нордокс, хоч кілограмовими, хоч 10 кілограм, якщо що прийдеться брати, то буду все одно брати. І буду все одно з меддю працювати, тому що воно дієво. Оце так. Так що на цьому все. До побачення. Всім миру і добра. До наступних відео. Що ви думаєте по цьому всьому? Напишіть своє бачення, як ви це бачите. Може, щось я лишнього тут наказав. Не тим буду обробляти, чи не те щось роблю. Ви пишіть, я не це, якби, я за будь-який коментар. Я, якби ви вже поняли, скоро годовщина, за год ви вже зрозуміли, я ніякий там не, ну, скажімо, правильний, да, я не буду кидатися, я любе ваше, якби, мнение, да, я воспринимаю адекватно. Тобто я здорова, адекватна людина. І кидатися там за якісь там, навіть якщо вони мені не нравляться, коменти, я не собираюся. Мені будь-який комент — це, наоборот, підтримка мого каналу. На цьому все. До побачення.